Записування. Єсть. Давай. Вітаю, шановний кандидат, ви тут?
Опа. Та-та-та-та.
Ви потрапили на обзвон на лідера Національної поліції України, Західної України.
Конечно.
Готові до обдзвону?
Так, <clears throat> авжеж.
Наразі представтесь, будь ласка, скільки вам років, звідки ви, з чим займаєтесь?
Ну, зараз одну секунду. Секундочку. Так, а що, мене звати В'ячик В'ячеслав. сімнадцять років мені, сам я з України, з Донецької області. Навчався, зараз працюю. Е, полюбляю рибалку дуже і вивчаю сферу права, але так, любительськи. Знаєте, так, чис- чисто.
Угу, зрозуміло. Е, так, готові до обдзвону? Готувались?
Ну, вже ж.
Вмикайте демонстрацію екрану. Грайте гру «Дракончик» на результат.
М, Але скоріше включіть на стрілочку справа в долині, біля мікрофона. Угу, добре, все, можете починати грати.
Добре, давайте. <clears throat>
Так, добре. Що таке стресостійкість?
Стресостійкість – здатність людини витримувати стресові ситуації.
Що таке повага?
М, Повага – це... Е, не, не скажу, не можу сформулювати.
Угу, добре. Яка різниця між блатом і корупцією?
Е, Блат – це просування по, до прикладу, так, по якійсь ієрархії вверх за допомогою зв'язків, а корупція, так?
Так.
Е, Коруп... Корупція – це зловживання своїм службовим становищем, тобто отримання якоїсь неправомірної, незаконної вигоди.
Угу, добре. Наскільки ви себе оцінюєте від одного до десяти як людину?
Шість.
Угу, добре. Е, що таке документ?
Документ, ну, дивлячись, офіційний чи неофіційний, чи загалом термін документ.
Термін документ.
Це зафіксована інформація на якомусь носії.
Добре. З правилами лідерів ознайомлені?
Секунду. Так.
Добре. Що, хто такий лідер?
Лідер – це керуючий організацією.
Добре. Скільки у фракції може бути одинадцяток, десяток і дев'яток рангів?
Ще раз перепрошую питання.
Скільки може бути в організації десяток, дев'яток і одинадцяток рангів?
Е, Так, там змінювалося, якщо я не помиляюсь, з оновленням. Е, Одинадцятки то шість. Е, Кількість десятих рангів десять, а майорів то цей дев'ятий ранг е, дванадцять.
Угу, добре. Який мінімальний термін у лідера?
тридцять днів.
А максимальний?
М, Три терміни.
М, Добре. Е, Скільки повинно бути років кандидату у лідери?
сімнадцять років можуть бути виключені.
Добре. Який мінімальний термін, ой, перепрошую, який мінімальний ігровий рівень повинен бути у лідера?
п'ятнадцять, по-моєму. Да, п'ятнадцять.
М, Добре. А за скільки часу повинен лідер заповнити форум?
Ох, на гарячому ви мене. Так, чи... Зараз, зараз, зараз. Чи сорок вісім, чи двадцять чотири години.
Ну, якщо легше, можете в днях сказати.
М, Я не думаю, не скажу.
То ваша остаточна відповідь яка?
Е, Давайте сорок вісім годин, нехай буде.
Добре. Е, так, назвіть мені види звільнення та їхні ка де.
Так, всі називати.
Так.
Там, е, добре, порушення статуту, то у нас три дні. Зараз зачекайте секунду. Е, Порушення статуту, то є у нас три дні. Так. Е, Ой, <laughs> перепрошую, ЗВБ, то у нас три дні, порушення статуту п'ять днів. А далі, що у нас є? Е, Переведення, пере-, переведення ка де між наступним переведенням. Щось, по-моєму, теж п'ять днів має бути. Що ще? Е, ВАРН. ВАРН — це системно, якщо видається. Там ка де, по-моєму, шість чи чотирнадцять днів. Якщо ВАРН знімається, правило анулюється. Далі, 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 далі. Що ще є? Та там, блін, так багато їх. Ще пам'ятаю, що є президент. п'ять днів, по-моєму, але що то означає, не знаю. <clears throat> Так, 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 так. Е, Ну, відпустка, я не знаю, то можна рахувати за це і за звільнення чи ні, то е, відпустка зазначається до якої додати. М, Що ще? Е, Розформ фракції. Я не пам'ятаю, чи, чи немає киде, чи п'ять днів. Щось так слабенько, не пам'ятаю точно.
Угу. Добре. Е, назвіть мені, які повинні бути основні теми у лідера на форумі.
Мене чути?
Так, так.
Так, а, на рахунок тем, на рахунок тем, а, це інформація для новачків, статут, а, так, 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 система підвищень, графік роботи і, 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 і. Що ще? М, Там, по-моєму, шість пунктів, я не пам'ятаю.
Угу. Добре. І назвіть мені три правила з розділу «Правила лідерів».
Ще раз?
Назвіть мені три правила з розділу «Правила лідерів».
А, так, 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 так. Лідер має дотримуватись. Ой, я перепрошую, лідер має спілкуватись виключно українською мовою. А, має, має слідкувати за особовим складом, так як несе за ни- за нього відповідальність, і не робити каліграфічних пом- помилок, прикладу в написанні якогось тексту.
Угу. Добре. Перейдемо тоді до Р П термінів. М, Що таке нон-РП?
Non-R P D,
Добре, що таке Р П?
Roleplay,
Б Х,
Bunny Hop,
П Г,
Powergaming,
М Г.
Metagaming.
Яка різниця між О С чатом та I C чатом?
Ось чат — це позаігровий чат, а I C ігровий чат.
Добре, що таке F F?
Friendly Fire.
Що таке Т К?
Team Kill.
Добре. А що таке Г З?
Green Zone.
Добре. І С К?
Pawn Kill.
Добре. Перейдемо до Р П ситуацій. Уявіть ситуацію. Ви закінчили зміну, виходите е, на задній двір, на плац і бачите, як ваш співробітник в формі розставив на плацу свічки, виконує ритуальний танець для дощу. Які будуть ваші дії?
М, Викличу швидку.
І все.
Можливо, зрив. Ну, підійду, почну заспокоїти, запитаю, в чому, в чому справа. Якщо лікарі приїдуть, поставлять діагноз, відповідно, буде процес звільнення особи. Якщо просто білочку зловив, то відповідно отримає покарання відповідно до статуту.
Угу, добре. Наступна Р П ситуація. Ем, так, уявіть, ви проводите набір та бачите, як ваш співробітник розмовляє з картиною. Які будуть ваші дії?
Е, я перепрошую, е, цей, м, задумався на рахунок поваги. Ще раз повторіть питання.
Е, так, уявіть ситуацію. Ви проводите набір
М.
і бачите, як ваш співробітник розмовляє з картиною. Які будуть ваші дії?
<chuckles> <chuckles> Ну, ситуація тут схожа, що і з ритуальними свічками, відповідно, запитаю, що він таке робить. Якщо почую, що він в адекваті, відповідно, він просто, е, піде з розорв-, цим, з розірваним к-, к-, контрактом, без погон. Якщо щось бачу, що зрачки трішки розширюються, викликаємо швидку, робимо тест, ну і вже вирішуємо по ходу ситуації.
Угу, добре. Так, і ще одна Р П ситуація. Представимо. Ваш співробітник стоїть на даху та кричить вам: якщо ви мене не підвищите, то я спригну з да- з даху. Які будуть ваші дії?
Е, м, зроблю неофіційне рапортне його підвищення. Скажу, спускайся, підписуй. Як тільки спуститься, буде звільнено. Е, можливо, можливо, ну, знову ж така ситуація, якщо людина невміняєма, ну, а це може робити тільки невміняємим, треба викликати швидку, щоб його забирали в стаціонар, клали під капельницю.
Угу, добре. Е, тоді добре, передаю слово слідкуючим.